Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Влад вісім К, і зі мною ще Матвій двадцять дев'ять К. Сьогодні легендарніший, е, легендарніше відео про міфи.
Это що таке було?
Що?
Провалився в дом.
<laughs> А ну-ка.
Що это за баг?
<coughs> Ей, сам ржу. <clears throat> Коротше, сьогодні ми будемо призвати е, чорного куба чи як його. І все, що нам треба зробити, це зайти на карту Товен і більше, і наспавнити більшості багів. Поки ми, поки ми тут гуляли, ми знайшли два бага. Це отакі от
Два дерева.
два дерева і літаючих. <clears throat> Десь тут ще має бути баг.
А какой?
Я сам вже не пам'ятаю який.
Три бага. Это было. В дом провалились.
А, да, дом прозрачний рил. Ну, це що таке? І так, <clears throat> зараз ми будемо його призивати, а ще один баг.
Там пляж.
Ну, то що тут що пляж. Все, що нам треба зробити, це заспавнити купу багів. Перший баг, який я знаю, це. А, стоп! Нам треба з... з... в сервера зайти, так, ми його через сервер. Реклама.
Что это такое? Знаешь этого? Знаешь этого?
Да. Я вже забувся, як його звати. Мелстрой? Чи як?
Не.
Так.
Чё ты лысый, плаки-плаки или на молдаки?
Ем... Так, де тут карта то? Опять же, в серверах де вона?
Чё ты лысый, плаки-плаки или на молдаки?
То-то, лисий, плаки, плаки. Так, що тут? А, во, карта Товен. Пароль обязательно. Введемо любий. І опять же така. Так. Е, якийсь там, ну, допустим, чорний. Е...
Я можу еще свой канал удалить. Если вы на меня не подпишетесь, я удалю свой канал.
<coughs> А яку я назву написав, ё-моё. <laughs> Так, е, тепер спавнимо баги. Де тут? <coughs> Ей, ё-моё. <coughs> Баги ще може бути, кстати. <coughs> <clears throat> Стиво.
О, Жигули.
Жигулік. <clears throat> Засовуємо в хату.
Еще один баг.
Це... <clears throat>
Еще один баг.
Ні, не ще один баг. Це треба купу багів заспавнити. Купу прямо. Та пофіг. Жигуль. Та ну, не баг, не виходить, баги в нас. Ну, так собі. О, а я знаю один баг.